На п'ятій позиції в турнірній таблиці команда має 10 пунктів. BAYRAKTAR на 10-й сходинці. Колектив набрав 5-й Фатіх Кая, 9-й Мурат Єлдирим, 11-й Атеш Арман, 31-й Кая Якта, 42-й Ілкер Авджи і 60-й номер Ромеро Зеря. Атака! І я думаю, що так, він є, він розминається. У нього, судячи з усього, буде 19-й номер. Юрій Ревезюк 3-й, 4-й Павло Кот, 6-й Валерій Шило, 9-й Віталій Оліщук і 17-й номер на футболці Максим Бондарчук піде передачу на правий фланг. І, в принципі, ця атака зараз саме правим флангом розвивається. Передача як Байрактару, щоб відібрати м'яча в опонента. Але і атака у Байрактару не виходить. Продовжує тиснути на ворота суперника Сенсум. Ну, Донсул, але Донсул помиляється, класно зіграв. Тож Арман б'є і влучає. Уже дуже непогано йшли справи саме тоді, коли вони ловили суперника на гарячому. Тут Шевченко, але ж і поцілив у спину захисника. Коробка, один з найнебезпечніших у складі Сенсуму, віддає передачу вперед. Шевченко на місці. Класно би Віталій Оліщук, зряче би Оліщук. І знову в атаці Байрактар. Ну що, тут буде гол? Ні, Мурат хотів забити красиво. Сенсум і Байрактар в передній лінії. Ну зараз і в воротарів, і в оборонців додалося роботи, але дуже приємно спостерігати за цим поєдинком. Зрештою, перший гол відбувається, віддає передачу Донсул. Першою пропустила. Ну і не збирається відсиджуватись в обороні Байрактар. Можна бити, можна бити. Заборський на місці. Кидає його в гру на Дмитра Бондарчука. Бондарчук на Коробку, Коробка на лівому фланзі, Коробка спокійно обходить опонента, Коробка віддавав, віддав, віддав він цю передачу, отримав пас від штрафний, буде виконувати сам постраждалий. Максим Коробка. Оліщук відкривається, відкривається Бондарчук. Коробка б'є і забиває прямим ударом. Багато Коробці не треба для того, щоб відзначити. М'яча на кутовий. Донсул з Бондарчуком розіграв цей корнер. Донсул розібрався з опонентом, віддав на Коробку. Коробка на місці. Щоправда, набрав лише 3 очки. Коробка. Класно розібрався з Фатіхом. Віддав передачу на Бірюка. Бірюк цілив. Він уже в обороні готується виконати удар від воріт.
Вперед, Омер Озер на правому фланзі. Омер Озер прострілює, певно. Бірюк приймає м'яч, вже на чужій половині поля Бірюк. Ось зараз тільки береться його зустрічати Омер Озер. Бірюк. Бірюк подає передачу із... Кутовий теж Арман виконує, вирішив низом. Ох, який потужний з м'ячем. Віддав назад на Валерія Шило. Валерій Шило сьогодні грає в обороні, в атаці ми його не так часто бачимо. Бірюк прострілює, рикошет. Вільну зону Валерій Шило. Керавджи вперед. Омер Озер з м'ячем і знову б'є. Цього разу Шило. Можна бити. Шило отримує передачу і підключає у стійку. Вже у цьому поєдинку стійка виручає одну з команд. Валерій Шило востаннє відзначився, ну, власне, і вперше, і востаннє за команду Сенсум. Коробка! Забиває Коробка на 26-й хвилині, робить стрілецький дубль Максим Коробка. Тепер Валерій Шило. Ну, а Коробка зробив рахунок 3-0. Оформив стрілецький дубль. Зараз знову з м'ячем Коробка. Віддає передачу. Донцул. Спокійно б'є Донцул. Мені здалося, не дуже сильним був цей удар, тож Ростислав Шевченко в стрибку перевів м'яча на кутовий, який виконав Максим Коробка на газоні. Так є, і він бачить Коробку. Коробка в відбор пішов, програв боротьбу. Ну, зараз дограються захисники Байрактару, і таки вони догралися. Не змогли відбитися, і Коробка на Бондарчука віддає. Донцул. Мойсеєв. Мойсеєв пішов, Мойсеєв б'є в ближній кут. Донцул, окрім Сенсума, вдарити головою Мурат. Донцул. Донцул на Смоковенка. Смоковенко. Донцул заб'є. Донцул забиває. Донцул забиває. 5-0.
Коробка. Коробка б'є в ближній кут, забиває Коробка. Четвертий свій м'яч у цьому поєдинку забиває. 6 поєдинків, 10 забитих м'ячів. Кот. Кот помиляється при передачі Ермана. Вдало грає у відборі Ермана. Може бути Ерман б'є, влучає ось обрати найскладніший варіант доставити м'яча до Ревезюка. Ерман, вихід віч-на-віч, Ерман влучає захисника Омер. Воротаря, вибачте, Омер, б'є Омер і забиває такий гол престижу. Команда BAYRAKTAR на 38-й хвилині зустрічі.